Вітаю, любі друзі! Як розпочати довіряти Всесвітові? Довіра до Всесвіта – це не магія, це тривалий процес, який буде вимагати від вас зосереджуваності, часу і зусиль. Але згодом ви помітите, як ця довіра позитивно впливає практично на все ваше життя. Що ще воно дасть? Довіра допоможе бути впевненим в собі, бути впевненим у завтрашньому дньові, розвивати власну інтуїцію, перелаштувати, врешті-решт, своє мислення на позитивний лад і в тому числі розвинути здібність бачити і аналізувати підказки, які нам дає Всесвіт. Розпочати потрібно з елементарних явищ. Перш за все, це прийняття невизначеності. Так, наше життя є невизначеним і ми не можемо все контролювати, але це не є проблемою. Це є нормальне явище, яке людина має сприйняти. І все, що може людина, вона зобов'язана зосередитись на тих явищах, які її контролю підвласні, а все решта просто відпустити на розсуд Всесвіту. Наступний пункт – це зосередженість на теперішньому моментові і без засудження. Тобто все, що ви робите, все, що ваші думки, не засуджуйте свою ані думку, ані вчинок, ані подію. І усвідомте, скільки часу ми втрачаємо на те, що минуло, і ми вже його ніколи не повернемо. І на те, що ще не відбулось, і ми навіть не знаємо, чи воно відбудеться. Чи не парадокс? Тобто живіть сьогодні і в моменті. Наступний пункт – це чесність. Будьте чесними і з собою, і з Всесвітом, і з іншими людьми. Будуйте стосунки на основі чесності. Адже якщо ви довіряєте Всесвітові, то людина знає, що ця правда, яку вона говорить, вона її не знищить, не вб'є, не зруйнує. І їй нема потреби щось видумувати, брехати чи маніпулювати. Наступний пункт – це прощення. Практикуйте прощення. Прощайте людей, прощайте самі себе. І саме цікаве в цьому пунктові те, що ми прощаємо того чи іншого не задля нього самого. Ми прощаємо задля власне свого комфорту, задля свого збереження. Адже прощаючи людину таким чином, ми не тягнемо за собою той оберемок і візок із розчаруваннями, образами, стресами і всім цим негативом. Наступний пункт – це позитивне мислення.
Адже чим більше позитивних думок в голові людини, тим легше її життя. І уявимо, що на одну ситуацію дві людини можуть дати зовсім інше бачення. Наприклад, випав дощ. Це така дрібничка, але приклад. Негативним настроєм людина, що скаже: знову дощ, знову я намокну, потрібно брати гумові чоботи, я, можливо, влізу в болото, я замерзну. Людина, налаштована позитивно, знайде там дуже багато позитивних явищ. Наприклад, це вода. Відповідно, будуть рости рослини. А потім я візьму зонтик і буду йти до роботи. По дорозі мене буде супроводжувати мелодія дощу. Я буду насолоджуватись таким явищем прекрасним природи. І так можна продовжувати до безкінечності. Яке <laughs> мислення обираєте ви? Це залежить лише безпосередньо від вас. Адже кожна людина формує власну думку у власній голові, зосереджує там увагу, і саме там, де є концентрація уваги, там її відбувається матеріалізація. Ми її концентруємо, ми її фокусуємо, цю увагу, ми її таким чином транслюємо до Всесвіту, і Всесвіт нам її що? Повертає бумерангом. Але не забудьте, що кожну думку ми, відповідно, повинні підтримувати емоційно. Якщо ваше висловлення і ваші емоції, вони різняться, ну, наприклад, озвучуєте ви щось позитивне, а щирі ваші емоції стосовно цієї ситуації є негативні, то не очікуйте позитивних результатів від Всесвіту. Адже інколи людина каже: ну я кожен день звертаюсь з позитивною думкою, а нічого не отримую, чи навпаки щось для себе неприємне. Це означає, що все-таки десь у підсвідомості щирі її наміри стосовно цієї ситуації були негативними. Відповідно, вона подала туди що? Негативну вібрацію, і Всесвіт відреагував цілком чесно. Так, принаймні, це <laughs> діє. Так що задумайтесь, будь ласка, контролюйте власні думки, задумайтесь про те, що ви думаєте, що ви посилаєте до Всесвіту. Наступний пункт – це розвиток інтуїції. Відповідно, інтуїція нам необхідна, щоб щось передбачити, можливо, відчути, десь себе захистити, уберегти не лише себе, своїх рідних і, в принципі, в будь-яких випадках Навіть і в робочих процесах, навіть і в подорожах, де б то не було. Ну, але це теж потрібно виділити на це не один день, щоб знати, яким саме голосом звучить ваша інтуїція. І останній пункт – це, відповідно, практики вдячності. Це означає, що ви маєте культивувати цю практику у своє щоденне рутинне життя. І це не має бути автоматично чи механічно. Ні, ви маєте це робити свідомо і послідовно, і системно, я б сказала. Адже теж тут дуже важливо, якими емоціями ви її підтримуєте. Чим дужчі емоції будуть вкладені у саму практику вдячності, тим глибше вона засвоїться у вашій підсвідомості. І це означатиме, що вона автоматично пізніше буде спрацьовувати позитивно саме на вашу користь. І ще, коли ви практикуєте вдячність, то можна використовувати такий, я б радила вам <laughs> такий момент, як практика вдячності наперед, ніби, як заздалегідь. От. Якщо ви маєте певне бажання в своєму житті, знаєте, як би ви бачили його розвиток, то ви можете теж чи прописувати, чи озвучувати щоденно там в кінці дня подяку Всесвітові. Ви можете казати, наприклад, якщо у вас має бути якась серйозна зустріч чи укладання певної угоди, що дякую Всесвіт за те, що все пройде благополучно і для мене розкриються нові можливості. Або якщо ви шукаєте, наприклад, другу половинку, то ви теж можете озвучувати Всесвітові, що дякую Всесвіт тобі за те, що я знайду для себе там-то свою другу половинку, саме таку, про яку я мрію. Бажаю вам довіряти Всесвіту, зворотній реакції від Всесвіту, щоб ви знайшли спільну мову і насолоджувалися цим життям. Па-па!